За той, за той час, поки сохне дощечка, ми можемо використати е, час і вибрати серветки, вибрати орнамент, який ми будемо, малюнок, який ми будемо приклеювати. Тож, переглянувши всі свої серветки, я, можливо, я виберу, виберу з цього щось, тому що досить непогана така серветка, декупажна, але на даний момент я вибрала поки що з цієї серветки, вибрала ось такий орнамент, такий шрифт і ось такий кусочок. У мене дощечка маленька, тож багато наклеювати я не буду. Буду бачити, що я ще підберу. Можливо, метелика виберу. Тобто обриваємо методом декупажу, обриваємо візерунок, там малюнок, який найбільше сподобався, і будемо зараз клеєм приклеювати. Але поки будемо приклеювати, ще залишимо місце для трафаретів і чорної фарби. Ось так. Тепер показую дощечку. Ось така вона біленька ззаді, з нижнього фону, і ось така вона клякса. Ось така клякса. Ось тут кракелюр не дуже пробитий, де теж прийшов. І ось тут трішки. Я не робила по всьому кракелюр, тому що я тут буду робити штамп, тут буду приклеювати серветку, то все одно не буде видно. Тож на видних місцях більш-менш зробила кракелюр. І ось така у мене мазяка вийшла. Ось така блискуча мазяка. Тож, приступаємо тепер до серветок і до трафареток, до декору. Поїхали!